Якщо ви помітили, що після вживання їжі у вас є дискомфорт в правому чи лівому підребер'ї, що у вас є важкість у шлунку, іноді може бути тошнота, часті головні болі, хронічна втома, ви не висипаєтеся, у вас немає настрою, часті відрижки, це говорить про те, що у вас є проблеми з жовчним, а і однозначно із печінкою. Це все, якщо нічого не вживати, буде призводити до наступних проблем із шлунково-кишковим трактом, суглобами і так далі, з тиском, судинами. Чому так відбувається? Це відбувається тому, що у вашому раціоні, напевно, багато вуглеводів присутньо. Це такі, як каші, крупи, макарони, хлібобулочні вироби, це солодощі, це багато фруктів, це, можливо, мед і таке інше, лактоза, фруктоза і сахароза, цукроза – це те, що печінка перетворює в жир і сама цим жиром накопичується. І тоді її процеси починають гальмуватися. Якщо тільки печінка дає збої, то починаються проблеми у всьому організмі. Що ж потрібно робити? Потрібно змінити своє харчування, налагодити водний баланс. Я запрошую вас у свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно, при цьому будете стрункішати. У мене є система, яка допомагає вирішити проблеми із печінкою жирною, і шлунково-кишковим трактом, із проблемною шкірою, із суглобами. І при цьому у вас буде відбуватися відновлення і омолодження всього організму. Цікаво, пишіть мені в Viber, Telegram, WhatsApp, я свої контакти залишу в описі.